Всім привіт! В розгарі другий місяць літа, і ось про нього хочу прочитати віршика. Липень, липень, спраглий і звабливий, молодий, духмяний, у медах, середина літа, сум щемливий. Стигнуть груші золотом в садах, скачуть в слоїки із кропом огірочки, вабить агрус намистинами в кущах. І курчата підростають коло квочки, як гриби при лагідних дощах. Пахне зілля, в небо бадилиння, лобода, кропива, реп'яхи. Достигає в соняха насіння, розпустили крила лопухи. Липень, красень, серце всього літа, в козубочку ягоди й квітки, розкидали мальви свої свити, варять джем суничний їжаки, сохнуть трави в в'язках на заборі, деревій, рум'янок і чебрець, звіробій згубив у полі зорі, павутиця в'яже комірець. Все таке пахуче і казкове, в очеретах мавки чешуть коси і полощуть сонце бурштинове, заховавши тугу аж на осінь. Бродять лісом відьми-чарівниці, на пеньки вихлюпують узвар, сушать мох, поганки і чорниці і шукають папороть для чар. Липень, липень, то суцільне щастя, час як мед стікає по руках, в'яже нитку, згадку на зап'ясті, ставлять мітку роси на ногах. Людмила Галінська. Був часник і нема часника. Це до мене приїхали помічники і допомагають мені часник <laughs> чистити. Та, тат?
Так, що ти тут знімаєш?
Я знімаю відео. На YouTube. Зараз візьму і приберу ту ще грядочку від бур'яна. І думаю, що сюди посадити. Може, мені хтось підкаже. Уже думала, думала, може ще цибульку посадити. Так виглядає город. Так бурячок підріс гарно. Алісіум.
І тут. Гарненько порозростався. Подобається йому тільки іберіс. Тільки на іберіс ми сідаємо і щось там збираємо. <laughs> Від одного до другого, від одного до другого. Який цікавий метелятко. Полетів. Летить знову, знову летить. Ну давай, давай. Смакота тобі тут, так? Смачно? <laughs> Красотунчик ти. З одною крапочкою чорною. І знов на другий перелетів. Смішний такий. Гарно оця Скарлет виглядає. Із цією перлинницею. Дуже довго вона, це деревій. Квітне. Зараз покажу ще. Ельторо розпустилась. Краса, яка це краса. Краса неземна. Дивіться, який оцей.
І Каталіна вже відцвітає. Дуже довго тримає квіточку. Дуже-дуже довго. А отут бджілки працюють. Ні, це джмелики. Джмелик працює.
Там за Юру якісь гроші виплатили, чи що? Чи що? Та що там якісь ніби типу зарплати, чи знаєш, що получають половину. Я не питаю людей, але щось получають. Мені рахують, що там зарплата йде, що половину вже там частину. А що? Він
Зараз поки сонце.
Я не знаю, як я загинув, що пенсія 43 пенсія, війна мами, да?
Іде. Може, дедушка
Красунька газанія.
Питання
щоб вони не голодні були.
я читаю такі висновки, це
Колеуси. Подивіться, як цинерарія. Оці великі кущики – це обрізані весною минулорічні. А оці маленькі – це вже з розсади цьогорічні.
Ну, тут там де було підтверджено, що загинув, так, а тут нема.
Ось так. І скоро-скоро розцвіте оця красуня, заквітує.
То було де, не було більше горе, сила, а потім вияснилося, один боці один, я загинув,
Ось Ред Піано розпустився. Красунчик. І отут ще в мене одна лілія.
я такі газети, отаке,
Треба руку підставляти, щоб хоч трішечки передавався колір.
надія називається.
А що це за
А тоді оказалося, що він погиб.
такий хлопчик стрибає у нас тут?
А це пропав безвісті, не пропав, а ну, втратив.
І дуже гарно вербена в горшку квітує. Минулого року якось я купляла, садила в відкритий ґрунт, вона так не хотіла. А тут їй сподобалось. Он чорнобривчики вже поодинокі пішли. І ось ці, це, по-моєму, голландські іриси я чула. Я думала, що це іридодіктуми, але хтось з дівчат сказав, що це голландські іриси. У мене тут було три голубі, а це такі коричневі. Отут газанія, вона іншого вже деякі квіточки переквітли. Дивіться, гірчак.
А як називав?
Петунія, як гарна, як піна молочна. І оце, ну це не пашміна точно. Це, напевне, Red Piano. Сказала мені Аня, і так і мені здається, що це не пашміна. І я розчарована, бо в мене така трояндочка є. Дивіться, як петунія клас. Так мені не хочеться цю лаванду обрізати. І ось тут газанія. Сонечки мої. Мої сонечки. І подивіться, як заквітло це молодило. Просто впало. Просто отакий орангутанг. Отакий впав собі, бо він вже не витримує під вагою. Хаотюнія. Красунька, ну вона у мене тут на сонці. І оця мені петунія подобається. Дивіться, квітку тримає довго-довго. І вона така красунька. А це моя з насіннячка газанія. Тут ще один. Побачимо, який тут колір буде. І на грядочках. І ось уже гортензія осінньої посадки. А яка це гортензія по назві? Зараз дістану. Little Fresco. Ось. Така вона зараз салатовенька. Така мохнатик-мохнатик. Подивіться, квіточка дуже велика. Ну, дуже красунька. Отакі я обриваю. Ось тут як лобелія заквітла. Іберіс я стригла, тому він не квітує, а йдуть додаткові пагінчики по бокам, буде трошки пізніше квітнути. І ще покажу. Дуже мені ця Скарлет подобається із перлинницею.
Вивод дітей,
Ще покажу вам ромашечки.
ото поліцію, розчитайся, виплати
<laughs> Навіть ззаді оця Вероніка.
собирає, давай справки якісь там собирай, що в неї то голову не треба.
Так.
Ну, це ж прийшла, це позвонили, це ж на вулиця на магазині там 9 чоловік було.
Тут помпонелочка.
Вона каже, я не можу приїхати.
І ось дивіться, оце у мене Піоні Пінк.
Воєнком, ну прийшла машина.
Вона мені дуже схожа до цієї, яка пашміна пересортом прийшла.
Ну так, розказує. Хорошо лежить.
А це, напевне, бур'ян.
Воєнком
Я чомусь думала, що це я квітку посадила, треба його звідси прибрати.
люди собрали
Хай не заважає.
гроші.
І хризантема жовтенька вже скоро-скоро
Вона там получила територію, заробила
розпуститься. Оця помпонелла. Деякі над'їжені квіточки були.
мама
Такі недорозвинуті.
вона поставила гроші, дорогущі, дорогущі, гроші є, настоїться.
А ця яка гарна. І королева Швеції.
Він приїхав з Польщі, так вже місяців 2 чи 3 просив не їхав. Мама інвалід второї групи. Його зібрали з автобуса висадили.
Вероніка.
А він потім, а там щось люди такі заложили, що знайшли, воєнкомат приїхали. Фотографію каже, я не буду в так, пішов сам. Но освобождение було. Я вам забуду сказати.
Ось мої колінка. Я сижу на стільчику і обрізаю свою любиму лавандочку. Отут вже букетик нарізала. А, красивий який. І дуже сильно розстроїлась, бо в мене отут є, не знаю, чи це Металіка Кріспа або Блек, ще якась там є живучка. А я пересадила з цієї своєї клумбочки ось сюди. Думаю, ну тут же затінок, все таке. І воно посохло, друзі. Маю надію, що корінь живий, прикладу ще її землею і буду поливати, може виживе. Для чого я її зараз в спеку пересаджувала? Ай, отаке. Ще вам покажу Ельторо, бо я хожу до неї, заглядаю і заглядаю. Отака тут красота. Куточок краси. Оцей куточок краси. І барбарисик Orange Rocket. Дивіться, як він тут затінений. І що з ним сталося? Він також посох, ой, коли посохли молоді пагони, чи від сонця, чи не зрозуміло від чого, бачите?
В тому напрямку треба повинен починатися другим етапом.
Ти красунечка. Ну ти красунечка така. Яка ти красунька. Така ти красунька. Така красунька. І такі красуньки, і такі, і такі. Зараз сонечко заховалось, і камера дуже гарно кольори передає. А це у нас два тата приїхало. Ну що, чай уже нам забезпечений. Вечірні зйомочки під каву. Дуже мені подобається зараз Сантоліно. Такі, ай, як маленькі кругленькі м'ячики. Подивіться, як класно. Хочу сьогодні ще раз обробити троянди. І подивіться, яка зараз імператриця. Справжня імператриця. А ось тут яка красунечка. А ось тут які пупляхи. Яка то краса. І оця ще монардочка у мене другий рік. Оце вона зараз починає розквітати. І тут бджілки працюють. Тільки-тільки. Подивіться на цю паприку, на цю красуню, цю красунечку. От ставиш руку, то воно хоч трішки фокусується. Нема руки. І отут у мене рожева Вероніка, колосиста, красуня. Ага, а, є ось тут. Бачите, такий пуплях. Так багато квіточок в тому суцвітті.
Всі інші трояндочки вже пообрізала. Гвоздичка тут і маки. Машину тут поставили незручно, вон як фері почала квітнути. А тут астильбочка розцвітає, рожева і бурдова. Квіточка наростає у величину.
Та ці петунії не хочуть звисати, ні?
Ні, вони є різні, є ампельні, а є кущові. Оце кущові. Ха. Красота, красота. Користуйтесь попитом, передавайте привіт всі. Так, часник викопали, а тепер ми вирішили посадити картопельку. Бо тут є пару картоплин.
Я не знаю, під сапуг.
Ну давай весь ряд картоплі.
Що ми туди? Ми беремо картоплинку, ми її порізали отак в попіл. Кожну. Кожну отак в попіл. І ще в мене є кінський навіс. Будемо ще і його в ямку ложити.
Ну, а ви в селі ти що, під плуг садите чи як вас?
Так. Ну, під плуг зараз під, кажуть, ну, техніка садить.
Ну да, є.
Під марки. Три ряди. Зразу.
Я теж так знаю.
Сажалки.
І в вересні будемо їсти молоду картоплю.
Верес?
Я хочу сказати, друзі, тут має бути картопля, як коти, бо три мужчини садять. Бачите?
Де тут?
Той рядочок.
Отаку ямку. А ви кидали сюди конячий оцей?
Дедушка цей рядок посадить, побачимо, де.
Навіщо? Третій рядок, так?
Де більше,
Тато Петро садить третій.
де лучше картошка вродить.
Скільки там є? Ще робити?
Тут вже з іншої сторони треба.
Та то звідси зайдемо. Притиснеш.
Ось тут.
Скільки там ще маєш?
Та вже небагато. Чотири ще. Ну, можна дві розрізати. Скільки буде? П'ять рядочків?
Чекай, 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 забери її.
Ямку треба таку зробити.
О, давай.
Бачиш, тут бортики оті низенькі, треба було.
Один рядок вийде.
Давайте ще один. Якраз буде красота.
О,
Тепер бери, почекайте. Не все так швидко. На, візьми перчатку мамину і розкладай оці какулі. Добриво. Знаєш, як
Скільки його брати?
Третій рядок.
Я ж знаю, скільки.
<laughs> посередині.
Ну, скільки його брати?
Отак набирай і біля картопельки ложи. Візьми відерко.
Тако просип.
Да, кругом, кругом, зайчик.
Тако просипай.
А, як кинеш. Добре, добре посипай. Не смерди, ти так.
Все, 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 хватить, давай сюди.
Другий.
Багато теж погано. Перегорить. Ну, трошки, трошки.
Та воно перепрівше, воно таке, як якась січка.
Висуши.
Ну, ви зразу такими рядочками її робите, щоб її не підгортати.
Ну, то ти можеш ще поправити ці
Угу. Ні, ні, в рядочок лийте.
Та все там хватить.
Все, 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 тут, то я вже тут.
Там ще полийте де клубніка, якщо залишилась, щоб не вертатись.
Поки все.
Все, готово.
Раз, два, п'ять.
Хочу зараз зістригти. Подивіться, як пижмо починає квітнути оцю вівсяницю, бо колосочки зверху вже посохли. Вже вона своє відчарувала тут. Зараз її пострижу. Постригла там кущик, там і ще один третій. Ось так.
Знаєте, очіток Опелайн, він заквітував і щось дуже погано себе почуває. Думаю, щоб він хоч не пропав. Катя петунія. Трудівнички всі такі. Такі трудівнички так трудяться. Щоб краса була. Ага, ще треба оцю травку готія постригти, бо вона вже повідростала.